У пошуках допомоги і розуміння на Прикарпаття щодня приїжджає щонайменше 10 людей. Шість торб з речами, а на руках Софійка. Через 2 місяці їй виповниться 2 рочки. Родина Стадників щойно з поїзду. Втікаючи від пострілів та небезпеки, вони залишили власну домівку у Слов'янську.
Мы добирались на маршрутке в Киев вчера. С Киева садились на поезд Хмельницкий. И сегодня приехали в Хмельницк, потом в Тернополь, и с Тернополя сюда на автобусе.
Майже 2 місяці люди очікували, що постріли врешті припиняться, однак загострення ситуації змусило їхати світ за очі. Адже щодня ставало все небезпечніше залишатися на Донеччині, особливо для маленької Софії.
В дом и мины залетают, бомбят, и окна вылетают. Город разрушен вообще в ухнарь. В ухнарь разрушен. На Прикарпатье приехали, потому что мы украинцы. И здесь 100% нас поймут. И я не считаю, что как у нас там на Донбассе говорят, что здесь какие-то бандеры или фашисты. Я так не считаю. Я за Украину и считаю, что здесь нас больше примут, чем там сейчас та власть, которая руководит этим всем.
Кілька днів тому небезпека змусила покинути Слов'янськ Ольгу Андрощук. Ще торік жінка організовувала парад вишиванок у рідному місті. Їхній дивоптах став найкращим тоді. Вона познайомилася з івано-франківцями. Зізнається, коли довелося втікати від вистрілів, одразу вирішила поїхати на Прикарпаття.
Справа в тім, що ми трималися до останнього, але коли вже почали обстрілювати наш квартал, коли ці бандити вивезли гармату свою десь 150 метрів від нашого будинку і почали обстрілювати, ну просто так граючись наш квартал, то ми вже схопили своїх дітей і поїхали, бо не можна було більше залишатися там. Знаєте, дуже важко уявити собі, що зараз Слов'янськ – це центр сепаратизму, тоді, коли ми, ну, що нещодавно розповідали, яка наша Україна єдина.
Наразі на Івано-Франківщині перебуває майже 500 людей зі східних та південних областей України. З них майже 200 – діти. Людей, котрі тимчасово переселяються на Прикарпаття, в інтернет-мережах нерідко називають біженцями. В логістико-інформаційному центрі кажуть, попри те, що 20 червня – Всесвітній день біженців, про відзначення цієї дати не може бути й мови.
Ну, по-перше, у нас немає біженців. По-друге, це не свято. По-третє, треба поспівчувати людям і прийняти якусь соціальну програму, як захистити їх від того, що вони залишились без нічого. Якщо в людей згоріли будинки, якщо люди залишились без майна, без коштів і фактично без роботи, навіть тимчасової, тобто залишили бізнес, все, що було тільки для того, щоб спастися і залишитись живими, То про яке свято можна говорити?
Людей, котрі переїжджають з південно-східних областей в інші регіони, у національному законодавстві називають вимушеними мігрантами. Щодо біженців, то на території Прикарпаття проживає лише одна людина з відповідним статусом – громадянин Афганістану. Також проводиться перевірка щодо ще однієї особи із Сомалі.
Коли вона до нас звернулася, так як ми знаємо, що зараз на території Сирії проходять воєнні дії, і тому ми прийняли її заяву. Біженцем може бути, якщо є політичні переслідування, релігійні переслідування, залежно від кожної людини окремо.
Наразі Кабмін активно впроваджує програму інтеграції біженців в українське суспільство. Між тим, родини з Донеччини та Луганщини продовжують шукати прихисток у небайдужих людей. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.